Днями Укрзалізниця анонсувала зміни у курсуванні евакуаційного потягу з Покровська. Так, тепер будуть додані один платний вагон до Києва та один платний вагон до Львова та один безкоштовний евакуаційний вагон на 52 місця. Інформація з приводу зворотнього потягу наразі уточнюється. Потяг за номером 233 з сполученням Покровськ-Дніпро-Львів відправляється з Покровського залізничного вокзалу о 14:15. Також зауважимо, що 6 грудня приміський потяг номер 6123 Покровськ-Дніпро відправленням 14 годин 38 хвилин відмінено. Натомість щоденно курсує приміський потяг 6145, 6147 Покровськ-Дніпро. Відправлення з Покровська о 9:00, прибуває у Дніпро о 16:13. Придбати квитки можна у додатку «Приват24» та у касах. Дізнатися детальну інформацію можна за номером довідкового бюро Покровської залізниці за наступними номерами: 062 351 74 35, 062 351 69 58.